Вітаю, друзі! Сьогодні ті ж 27 квітня 25 року. У нас сьогодні об'їзд полів. Покажу вам ще, ось у нас тут озимий ячмінь, 9 вал.
По коліна десь.
Ось так виглядає.
Дождя немає, підсихає.
Ще гарно виглядає, але без опадів, не знаю, скільки протримається. Це у нас тут перша репродукція. Сіяли сівалкою алігатор, міжряддя 30 см. Ось вже рядки сомкнулися. Норма висіва у нас 2,2 приблизно мільйона. Ну, сіяли з амофосом 50 кілограмів давали. Тоді зимою десь розкидали в лютому місяці аміачну селітру по 100 кілограмів. Ну і мотигою бігали. Два фунгіцидних обробки було. Ну, давали гербіцид. Ну, першу робили тільки фунгіцидну, а другу вже давали все там, бакову смесь, давали інсектицид, фунгіцид, давали амінокислоти ще, карбомід. Ну і все. Це вже поки що буде все. Так, що зимою там возили потрохи гнію свинячого, розливали потрохи на ячмінь, трохи на пшеницю. Оця, яка біля нього, ми сіяли в один день, бо туди вище там пшеницю сіяли раніше, там 16 вересня, а тут десь на початку жовтня. Так, і ось у нас тут, ось тут закінчується ячмінь і починається пшениця. І тут ось ці рядки ми закладали досліди від фірми Макош. Вони давали нам такі маленькі пробники з різними добривами. Ну, як бачите, що воно Нічого не видно візуально, де які добрива, як спрацювали. Ну, я вам скажу, що тут ще і не побачимо, тому що ми тут возили свинячий гній. І возили його більш на цю пшеницю, бо вона була маленька, ми пізно її посіяли і треба було її трошки витягувати. Тому по тих дослідах, скажу вам, <laughs> нічого не зрозуміємо. Це якби воно було б такого хоча б по гектару, там, или що, или по пів гектара, ну не знаю. Или там ще потрошки менше, щоб можна було вже так, як посіять, то потім вже комбайном вже, ну, зрозуміти, чи вони працюють, чи не працюють. А так як ми тут на 1 квадратний метр, там по 3-4 оце рядочка там по метру виходило, то що там можна зрозуміти. Так що ось так, друзі, оця пшеничка. Зараз ми трохи вище підемо за цією меншою пшеничкою, яка пізніше посіяли. Зараз буде та вище, яка посіяли раніше. Так, тут ячмінь ще йде по краю, ось я йду, він уже пускає колос. Не знаю, видно, ну, флаговий лист, ось, та і де-не бачила вже ось колос. Так, гербіцид давали ми Гранстар. Оце на цю пшеничку і на ячмінь. А ось на ту пшеницю вище ми бризкали ще з осені, то давали Хаммер Дуо. Так, ось тут вже пшеничка, яку ми посіяли раніше. Ось так вона виглядає. Вже як засихає, я б сказала. Вон, дивіться, із-за засухи, як вона вже скидає ніжні листя. Не знаю, як телефон передасть, але низ вже жовтий. Жовті листя.
Ось видно. Пшеничка вже жовтіє. А ще тільки-тільки викидає флаговий лист. Тільки ще і колоса немає. Вон, бачите, як воно виглядає. Дуже суха була зима і тепла. Тепер весна суха і холодна, морози крепкі, потім жара, тепер щось знов передають приморозки. А сухо-сухо. Навіть роси немає. Якось пару днів тако щось ще була роса, ну але сьогодні геть не було з утра. Пшеничка на сухому. Так, поки що ячмень гарно, гарно тримається. Ось дивіться. Отсюди починається ячмінь, потім по краю, а там трошки ніже, ось зліва, де не хватило ячменя, посіяли пшеницю.
Так, ну що, друзі, на цьому все. Сьогодні об'їздили вже всі поля, подивилися. Все поки гарно виглядає, але треба трошки водички. Якщо поп'ють водички, будуть собі гарно себе почувати. Тому поки що маємо, що маємо, надіємось на краще, надіємось, все буде добре. Дякуємо нашим ЗСУ за те, що можемо працювати, їм допомагати. Ну і пишіть, коментуйте, підписуємось на канал, пишемо коментарі. А я бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба та гарного дня.